І таке досить філософське, не філософське, інспектор на порозі, е, наші перші дії.
Юристи кажуть, не чути, не бачити, не розмовляти, не підписувати. А я б Кома...
Це для команди, <laughs> не для директора.
да, для команди. Я би сказала, е, у вас має бути відповідальна особа одна е, для комунікацій. Якщо, наприклад, от, ну, у вас немає в закладі, а прийшла перевірка, вони можуть наговорити стільки, що ти потім, я не знаю, не відбілишся, як кажуть. І е, тому, от, визначивши цю, цю особу, якщо вас немає як власника, то там, це може бути адміністратор, це може старший, і цю людину навчити. Тобто, по-перше, ні в якому не, не убігати, <laughs> не закриватися, не не пускати, да?
Мгм.
Але чітко виконувати дії, оці, які треба для, до початку перевірки. Да?
Мгм.
Тобто, тому що цей момент теж важливий. І от, щоб бажано, щоб це була одна особа, не десять людей, які бігають, щось там розказують.
Мгм, мгм.
От, тобто прийшла перевірка, все, всі закрили рота, всі закрили вуха і очі, і нічого не підписують, а є одна особа, яка комунікує, і цю особу треба вчити.
Мгм, мгм, мгм. Окей.
Тому що поки доїде юрист, чи власник, як я завжди кажу, ці наговорять на пару мільйонів.
Ну, чи бухгалтер, да, ну, чи бухгалтер, да, зрозуміло.